Я взагалі не сторонник дверей з петлями прихованого монтажу. І кут відкривання — це не єдиний їхній мінус. По-перше, вони незйомні. Тобто монтаж, демонтаж, все відбувається в місті з коробкою. Ремонт також все на вісу. Тобто, якщо у нас ламається завіса, щось там просідає, вибуховою хвилею вигинає завісу, тільки демонтаж і переробка, бажано в цехових умовах. Якщо в випадку з петлями зовнішнього приварювання, ми можемо це все локально робити. Там питань немає. Тут, на жаль, таки проблема. Також вони дорожчі в ціні, тому що там матеріалу на коробку більше треба використовувати, роботи самої з ними більше, і самі пристрої завісні, вони коштують дорожче. Особисто я не бачу сенсу їх ставити. Їхня суть, щоб їх не було видно, щоб їх не спиляли. Для цього є купа девайсів, таких як антисрізи, ми їх ставимо, і навіть якщо у когось вийде спилять наші петлі, то двері просто не випадуть з проєма. От. Так що я рахую, що це більше маркетинговий хід для удорожчання виробу, а їхній функціонал абсолютно невиправданий.